Громадяни не можуть потрапити на прийом до голови обласної адміністрації та його заступників. Так принаймні стверджують ці пані, що нетерпляче очікують на аудієнцію у Вадима Гаврішка. Мовляв, мітингувальники перекрили їм вхід до чиновницьких кабінетів, тому вони не можуть домогтися фінансової допомоги.
Прийшли, тут така заворуха, тут такий, як то кажуть, безлад. То ми прийшли, приходили раз, двері були позакривані тут і там нас не пустили. Взагалі не пустили в здання, не то, що там до Ядухи. Прийшли другий раз, тут теж виступали і кричали, і шарпались, теж не попали. Сьогодні вирішили якраз прийомний день прийти.
Щоправда, 3 лютого жінки безперешкодно потрапили як до приміщення обласної адміністрації, так і на прийом до заступника голови Вадима Гаврішка. Той, напевне, як ніхто з чиновників раніше підписував звернення спраглих до допомоги громадян та відправляв їх до кабінетів підлеглих за подальшими консультаціями. Майданівці ж стверджують, для простих хмельничан проблеми потрапити у адміністрацію не було і немає.
Проход постійно у нас відкритий. Вони можуть свободно собі зайти і все.
Тобто в них немає.
Вони, ні, вони собі свободно стоять, з нами спілкуються, підходять до кухні, п'ють чай, там бутерброди їдять, все спокійно. Ніяких документів ми в них не просимо, нічого. Просто, допустимо, от, є вказівка, там, допустимо, деяких депутатів не пускати, ми просто не пускаємо. А простих громадян все нормально, все, общаємось. Пропуск хоч, не знаю, хоч до вечора хай там сидять.
Приймають сьогодні громадян і у одному з кабінетів обласної ради. Тут цілодобово знаходяться депутати, і до них люди можуть звертатися при потребі у будь-який час. За період роботи цієї приймальні вже зареєстровано 7 десятків звернень. Також опозиціонери зазначають, тому хто хоче працювати, нічого завадити не може.
Якщо керівництво області дбає про проблеми громади Хмельниччини, то їм необхідно повчитись, як проводять прийоми опозиційні депутати обласної ради. 24 години на добу у 138 А. У 138 А знаходиться депутат обласної ради від депутатської групи Народної ради, який приймає громадян. Той, хто вміє організувати роботу, він її організує. А той, хто не вміє, шукає будь-які причини не дослухатись до думки громади.
Першого дня, після з вечора 24-го і 25-й по сьогоднішній день, якщо мається на увазі губернатор або голова облради, вони відсутні. Наскільки нам відомо, Дерікот Микола Васильович знаходиться в лікарні. По нашим, якби, даним, чи відпустці, чи на лікарняному.
Як каже Вадим Гаврішко, сьогодні приймальня громадян працює у нормальному режимі, проте кількома днями раніше комусь таки не вдалося зустрітися із заступником головного чиновника області. Проте сьогодні і звичайні люди, і працівники установи можуть безперешкодно заходити до адмінбудівлі.
У мене не відбувся один тільки неприйом і один ще в одного заступника. Ну, всіх за цих Місць за цей період часу не відбулося 3-4, не пам'ятаю, ну, не відбулося 2 чи 3.
Активісти ж Майдану вкотре наголошують, що жодних перепон для потрапляння громадян до чиновницьких кабінетів немає.